До європейських цінностей і принципів. І це значить, що Рада Європи з вами. І тільки що мені один з моїх друзів, народних депутатів, сказав, а що ми будемо робити, якщо зараз в 21 з чимось на стадіоні, де йде футбол і де планує бути присутнім Кучма, оголосять, що на футболі присутній президент Кучма. Та що ми з вами будемо робити? А це є очевидні речі. З цього моменту Кучму президентом зможуть оголошувати тільки на футболі, а не в Україні. Кучму геть! Кучму геть! Я абсолютно з вами згідна. Кучму геть, бажано разом з Януковичем. І ще я хотіла повідомити вам, що в цю хвилину засідає за дорученням Кучми Національна рада телебачення і радіомовлення. І в цю хвилину за дорученням Кучми і Януковича ця рада збирається приймати рішення про закриття ери телеканалу та П'ятого каналу. Ганьба! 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 І тому я хочу, щоб ви знали, що у нас є новий президент, і завтра він повідміняє всі злочинні розпорядження та рішення. І він зробить так, щоб в Україні більше не закривали чесні канали телебачення. Він зробить так, щоб в Україні більше не відрізали голови журналістам. Ми з вами зможемо нарешті отримати хоч одне слово правди, і ми його отримаємо. А зараз я хотіла б звернутися до всіх представників засобів масової інформації, які присутні зараз на цьому Майдані. Я вас прошу, кожні 20 хвилин. Закликайте по всій Україні людей з'їжджатися до Києва, тому що у нас починається справжній бій, мирний, але ж наполегливий, за те, щоб новий президент України набув всі свої повноваження, які ви йому мусите дати, які ви мусите дати можливість йому виконувати. І тому я хотіла б, щоб ми зразу з вами усвідомили, що ми робимо далі. Далі ми робимо наступні речі. Коли всі мої колеги, друзі по боротьбі скажуть вам своє слово, ми з вами маємо два рішення. Або відпочивати до завтра, або йти до адміністрації президента. До адміністрації президента Ющенка. І тому після того, як закінчиться наш мітинг, ми з вами в напрямку, де знаходиться адміністрація президента. Де напрямок у нас? Це туди. Ми з вами покажемо, як організовано, як чітко можуть діяти люди, які прийшли на Майдан. І тому після закінчення мітингу ми з вами в цьому напрямку вибудовуємо акуратний коридор для того, щоб новий президент України пройшов по цьому коридору, став на чолі колони і разом з вами пішов до адміністрації президента. Ющенко! Ющенко! Ми з вами прийдемо до адміністрації президента обережно, щоб нічого там на перших порах не зламати, оточимо її з усіх сторін і будемо з вами там спілкуватися і радитися. Або вони здадуться самостійно і мирно, або ми попросимо їх це зробити.
І ми з вами не будемо застосовувати ніякої сили. Ми будемо охороняти і оберігати їх, поки вони дійдуть до свого дому. Але ж ми з вами мусимо захистити демократію. І тому діяти ми будемо наступним чином. Коли ми прийдемо, оточимо адміністрацію президента, ми будемо з вами чергувати до ранку. Я хочу, щоб ви завтра вранці, коли будуть продовжуватися ці події, були не втомленими, не були замерзшими, щоб ви по черзі, але ж гарно поспали, щоб ви плотно поїли. І о 10 годині ранку у нас буде загальний збір біля адміністрації президента. Але ж я ще раз наголошую, що ми з тої хвилини, коли прийдемо до адміністрації, ми не залишаємо цього поста. Вже доти, поки Ющенко не зайде туди, як новий президент України на своє робоче місце. Ющенко! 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 Я знаю, що зараз не дуже гарна погода. Я знаю, що зараз не дуже тепло. Але ж ми з вами пам'ятаємо, як наші батьки і діди обороняли нашу велику країну в будь-яку погоду. І тому я хочу у вас запитати, чи завадить вам ця погода? Я була в цьому переконана. І ще нас лякають тим, що там нас може зустрічати ОМОН, Беркут, Альфа і всі інші. Ми з вами не йдемо туди ні з якою силою, ні з якою агресією, не дай Боже, ні з якою зброєю. Ми йдемо з миром, але ж наполегливо вимагати, щоб наш президент зміг виконувати свої повноваження. І тому, чи боїмося ми з вами Беркута? А Альфи? Тоді ми з вами нічого не боїмося. І значить, перемога буде в наших руках. Я хочу, щоб ви знали, що зараз продовжується процес прибуття до Києва людей з регіонів. Ідуть колони, їдуть приватні машини, люди їдуть потягами і літаками. Хто навіть є такі випадки, що на конях на підводі, але ж їдуть.
І тому з кожним днем нас буде ставати все більше і більше. І ми вже цей наш шанс нікому не віддамо. Це так? Я дякую вам за те, що ви є такі України. І я думаю, багато людей, які ще, може, для себе не вирішили питання вийти на Майдан, які ще, може, знаходяться вдома, вони знають, що ви є їх надією, і ви є нашою надією, ви є надією України. І тому з честю виконайте свою місію, і тоді Україна буде для вас, а ви для своєї рідної землі, для України. Я зараз хочу тільки сказати, що я пишаюсь тим, що у нашої України є ви, що є люди, які сьогодні стали в проломі за захист України. Дай вам Боже здоров'я, щастя, удачі в усіх ваших справах і побачити своїми власними очами перемогу. Бо ви сьогодні робите історію України. І вас завжди будуть пам'ятати всі наші покоління. Слава Україні! Слава героям України! Слава новому президенту України Віктору Ющенка!
Ющенко! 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 Ющенко!
Ющенко! Ющенко!
Цей день справді стане історією!
То есть здесь собрались в своем большинстве автомобилисты, которые как бы не представляют свое свободное время без автомобиля. Поэтому, наверное, мы выражаем свой протест против нечестных выборов в таком виде.
Як підтримують Ющенка? Або на Майдані, або в якихось людних місцях, біля Верховної Ради, там, де це потрібно. Тобто ми забезпечимо підтримку з боку автомобілістів.
Людей объединяет идея.
Я принимаю участие уже неделю. То есть мы начинали, да, мы начинали, вот начали в поддержку собираться, у нас было 5 машин, 5 «Вольв». И к нам люди начали присоединяться, и у нас было 100 машин, на второй день у нас было 200 машин, на третий день у нас было 400 машин.
Всі нас підтримують, і водії, які рухаються нам назустріч або виїжджають з якихось інших доріг, приєднуються до нас, і ми таким чином збираємо дуже велику колону, яка підтримує Ющенка.
Мы просто увидели ребят, которые едут с флагами за Ющенко. Мы попросили, мы обменялись с ними во время дороги дисками, там, где поют за Ющенко песни.
У нас є один маршрут, по якому ми їздимо кожен день, але від нього може бути якісь відхилення в різні сторони. Це вулиця от Протасів Яр, вулиця Горького, вулиця Жилянська, Уріцького. Ми під'їжджаємо через Солом'янську площу до російського посольства. Там даємо зрозуміти, що не треба лізти куди не слід.
Люди фотографируются с нами, снимают на камеру мою машину, все делают, чтобы запечатлеть это и потом вспоминать, я думаю, про это. Так что я чувствую себя творцом истории.
Сейчас, честно говоря, мне так стало обидно за то, что среди моего окружения есть абсолютно аполитичные люди, которых не интересует то, что происходит в нашей стране, как бы, и их не волнует то, что стоят на Майдане, люди мерзнут. Лично я хочу, чтобы правда победила. То есть добиться, чтобы в Украине хоть один раз прошли честные выборы.
Коли переможемо, тоді зупинимося.
Я думаю, что все будет хорошо. Главное не сдаваться.